Продовжую збирати горішки. Наступний сорт це є Кампоніка. Ось ці 4 саджанці, ось ці 4 штамби дали теж сигнальний горішок цього року. Минулого року один із них дав горішки, але я не записав, які саме. А тепер вони всі 4 дали горішки. Так, зараз. Так, ось це горішок. Ось. Кампоніка. Горішок чуть-чуть більший за Ночіоне і Тонда ді Джефоні, і чуть-чуть так би видовженіший. Ось так. Цього року дав теж сигналку. Ось горішки почали вже випадати. Досить крупний італійський сорт. Так, наступний горішок це є сорт італійської селекції, сорт Кампоніка. Ось так виглядає. Вагою 5,8. Даний вигляд у плюсті. Починає скоріше достигати за Тонда ді Джофоні і Нокіоне. Ось така форма. 4,3. Ще чимось подібний до Ночіоне, тільки чуть більш видовженіший і більш ширший. 5,2. Три горішки, середня вага 15,3, тобто 5 грам, 5,2, 5,1 грам. Ось так. Кампоніка. Хороші прирости дав цього року і по одному, по два горішки. На наступний рік, думаю, буде добрий врожай вже в ньому.